Скрипник. на Орбу. Орбу обігрує. Єлеспі робить передачу скрипнику. Пас стопий. Майданчик. Небезпечний момент. Удар. М'яч. Хітці воріт. 1-0. Сергій Про. Відмінно. Молодці хлопці. Наша команда повела в рахунку. Зараз в атації наші футболісти. Сильний удар. Вікторія Бає. Відбиває м'яч. А після повторного удару. М'яч опиняється в сітці воріт збірної Португалії. Ось так несподівано. Вже на п'ятій хвилині зустрічі наші хлопці добиваються успіху. Ну що ж, браво, відмінну комбінацію розіграли українські футболісти. І її закономірним і логічним результатом стало взяти... Іще одна навісна передача. І небезпечний момент. І Все-таки, все-таки Жоау Пінту забиває гол у ворота. Олега Суслова. Спорвається зараз небезпечна атака збірної України. Тімерлан Гусейнов. Ну, ніхто не заважає. Він відкинув м'яч партнеру. Це був Юрій Максимов. І другий гол влітає в ворота збірної Португалії. Айда Максимов, Айда Тімерлан Гусейнов. Блискучі зіграли наші хлопці. І на 46-й хвилині другого тайму. Рахунок стає два-один на користь збірної. Навіть очевидно, буде рік на передача у стото майданчик збірної України. Велике скупчення гравців. і прострільна передача безпечний номент. І як літає звідковоріт у збірної України. Ну що ж положення поза грою не було. І прикрий момент обіймах Рікарду Сапінту. І вміють небезпечно контрактувати. Андрій Шевченко на лівому фланзі обіграв капітана команди. Ну що, обігрує ще одного гравця. І Сергій Ребров. Що зробить Сергій Ребров? Подивіться, як майстерно Сергій Ребров зіграв психологічно, так психологічна витримка, яка у Сергія Реброва виконує штрафний Юрій Калітвінцев не знає придачу в штрафний майданчик збірної Північної Ірландії. Чітко зіграли захисники, і Кейс Гілеспі один з найнебезпечніших футболістів збірної північної Ірландії, втрачає м'яч. Блискучий удар з кута штрафного майданчика. І після удару Віталія Косовського м'яч влітає в ворота. Томі Рай пенальті подивимося, повтор. Хто ж саме торкнувся рукою. У всякому разі, як би там не було. А зараз Іван довгий забиває гол з за 11-метрової позначки і рахунок стає нічийним. 1-1. Михайленко. Просування вперед поки що немає. Положення по загрозі немає. Втікає. Збірної Північної Ірландії. Айта Шевченко. Айта молодець. Право. 2 Збірна України виходить вперед. Але загрози собі. ist es natürlich Tore zu schießen. Tor! Und wer macht das Tor? Oliver Bierhoff. որը ծիկ է կämpft und er arbeitet gegen Oleg Luzhny. Ուկրաինայը Հայաստան հանդիպում አስկացված է եւ հենց խաղի սկզբից ուկրաինացիները անցնում են գրոհի եւ ահա այն առաջին գոլը որ գրանցվեց այդ հանդիպման ընթացքում։ Աջ։ Ահա Էլիկասատուրյան։ Փոխանցում։ Ուշադրություն դարձրեք Արթուր Պետրոսյանի վարպետությունը։ Чудову нагоду відкритий рахунок. Втратив зараз Ульф Крістен. І знову передача флангу на фланг. І наше перетопили м'яч. Сергій Ребро. Поруч з Дмадрій Шевченко проти одного захисника. Ну що зробить Сергій Ребро? Удар і м'яч влучає в перекладину. Який момент був... Зараз... Сергій Рибров увійшов штатний майданчик, взяв гру на себе. Удар поворота. всі ці воріт. Ну нарешті, нарешті досягли наші футболісти Бажаного. 1-0. Збірна України попереду в матчі з албанською командою. Ну все гаразд, здається. За три хвилини Непогано війшов... наші футболісти. І віддамо належне гравцям збірної Вірменії, в атаці збірна України. Небезпечний момент. І м'яч влітає в ворота збірної Вірменії. Андрій Шевченко відкриває рахунок у цьому матчі. Це події е, на футбольному полі. Ну, Взагалі сьогодні е, наша оборона побудована на зонному принципі. Небезпечний момент Юрій Дмитролін і м'яч влітає в ворота Романа Березовського. Мені здається, що це був Юрій Максимов все-таки. Зараз ми подивимось, хто ж забуча. Одержав подачу відповідь. І ось небезпечний момент удар і м'яч кітці збірної України. Ну що ж, досягли таки свого Хорвати. Задоволений склад всі арбітри із Франції. Четвертий резервний, але зараз, вибачте, в атаці збірна Хорватії. Небезпечний момент, удар, поворота. І м'яч влітає в сітку. і продовжують атаку. Ще один навіс. Андрій Гусин відкидає м'яч під удар. Удар поворота! Удар! Гол! Відмінний початок. 1-0 Збірна України попереду. Попереду збірна України. Але тільки 1-0. Не будемо забувати, що нам треба забивати три м'ячі і не пропустити жодного ярні. Пас на Бокшича. І удар поворота. Гол-гол-гол-гол. Гол прикритий був Олександр Шов.